Третя година ночі майже, а я йду на потяг в Київ, в театр на репетицію, і я все ще в це не вірю.
Шановні пасажири, на третьому пероні закінчується посадка на швидкий поїзд номер
Я спершу думала залишити просто це відео без ніяких пояснень. Ото цей перший кадр з констатацією факту. І далі спогади вересневі. Але зараз не те, щоб я хотіла пояснитися, не те, щоб у мене було дуже багато слів, які я хотіла би тут залишити, але я хочу це відео присвятити всім тим людям, які мріють, які мають бажання, які хочуть жити своє найліпше життя. І я не буду, не буду далі нічого говорити ось. Я просто залишу ці думки вам зараз. Помрійте теж трохи. Хоча б сьогодні, хоча б зараз, поки дивитеся це відео. А я помрію разом з вами. І з нетерпінням чекатиму жовтня.